Я вітаю вас, любі водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми розглянемо одразу три різні дорожні ситуації з трьох різних тем. А саме, переваги маршрутних транспортних засобів, вимоги до велосипедистів. До речі, якщо ви й близько не велосипедист, все рівно задачка буде для вас дуже корисною. І початок руху та зміна його напрямку. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер 1. Якому трамваю має дати дорогу водій синього автомобіля? Добре подумайте та оберіть правильний варіант серед запропонованих. 1. Лише червоному трамваю. 2. Лише жовтому трамваю. 3. Має дати дорогу обидвом трамваям. Та 4. Не має давати дорогу нікому з них. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації, а ще краще ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг упоратися з цим завданням. Також ще більше подібних завдань я публікую в своєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Ну а тепер давайте переходити безпосередньо до розбору. Отож, ми маємо ділянку дороги та три транспортні засоби на ній. Червоний та жовтий трамваї повертають праворуч і увімкнули відповідні показчики повороту для цього. А водій синього автомобіля проїжджає цю ділянку прямо. На нашій ділянці немає світлофора чи знаків пріоритету, оскільки це зовсім і не перехрестя. У нас трамвайні колії перетинають смугу руху нерейкових транспортних засобів поза перехрестям. Про це також свідчить знак 1.20 перехрещення з трамвайною колією. Таким чином, роз'їхатися на цій ділянці у зображеній ситуації максимально просто. Нам варто застосувати лише один єдиний пункт правил дорожнього руху, а саме пункт 17.3. Тут зазначається, що поза перехрестями, де трамвайні колії перетинають смугу руху нерейкових транспортних засобів, перевага надається трамваю, крім тих випадків, коли трамвай виїжджає з трамвайного депо. У нас на картинці жоден з трамваїв не виїжджає з депо. Принаймні, ми точно цього не бачимо. А отже, водій синього автомобіля в цій ситуації зобов'язується поступитися дорогою обидвом трамваям. А це означає, що я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером 3. Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступної задачки. Ви чудово знаєте, що робити. Роздивіться зображення та дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Ну а запитання звучить так. Якому автомобілю зобов'язаний дати дорогу велосипедист? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються.
1. Лише білому автомобілю. 2. Лише синьому автомобілю. 3. Має дати дорогу обидвом автомобілям. Та 4. Не має давати дорогу жодному з них. Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Ну, але що найважливіше для нас зараз, так це наша свобода, наше життя і життя героїв, які захищають нашу країну. Тому я закликаю вас донатити на Збройні Сили України і взагалі допомагати ЗСУ будь-яким можливим для вас способом. Величезне дякую і переходимо до самого розбору. Отож, ми маємо ділянку дороги та три транспортні засоби на ній. Білий та синій автомобілі їдуть собі прямо, а велосипедист перетинає траєкторії руху, рухаючись по велосипедній доріжці, яка перетинає дорогу поза перехрестям. І перед цим перетином ми можемо бачити відповідний дорожній знак, який насправді то не широко відомий навіть серед досвідчених водіїв. Цим знаком є 5.92.1 велосипедний переїзд. Цей знак дуже схожий на знак пішохідний перехід. Але якщо знак пішохідний перехід зобов'язує водіїв дати дорогу пішоходам, то зі знаком велосипедний переїзд все дещо інакше, адже згідно з пунктом 6.5 правил дорожнього руху, якщо велосипедна доріжка перетинає дорогу поза перехрестям, велосипедисти зобов'язані дати дорогу іншим транспортним засобам, що рухаються по дорозі. Виходить, що згідно з цим пунктом саме велосипедист зобов'язується поступитися дорогою обидвом автомобілям. А це означає, що я вітаю усіх, хто зміг вирішити цю цікаву задачку та обрав варіант відповіді під номером 3. Ну що, я сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Знову ж таки, ви знаєте, що робити. Я лише хочу попросити вас бути завжди максимально відповідальними та уважними, як тут, так і за кермом. Ну а запитання у нас таке. Яка траєкторія розвороту дозволяється водієві червоного автомобіля у цій ситуації? Оберіть, будь ласка, варіант відповіді, який, на вашу думку, є правильним. 1. Лише траєкторія А. 2. Лише траєкторія Б. 3. Траєкторії А та Б. 4. Траєкторії А та В. 5. Лише траєкторія В та 6. Усі траєкторії заборонені. Друзі, я ще раз попрошу вас не забути поставити лайк та підписатися на канал. Також приєднуйтеся до мого телеграм-каналу, там дуже багато цікавих та корисних задачок саме для вас. Ну а тепер розбір нашої останньої на сьогодні задачки. Отож, ми маємо ділянку дороги з залізничним переїздом та червоний автомобіль на цій ділянці. Водій надумав розвернутися і увімкнув для цього відповідний лівий показчик повороту. Для розвороту йому пропонуються три траєкторії. Траєкторія А – це розворот перед переїздом. Траєкторія В вже за переїздом, а траєкторія Б – це розворот безпосередньо на самому залізничному переїзді. Яка ж з цих траєкторій дозволяється?
Насправді тут зійшлися два факти. Перший – це те, що залізничний переїзд є ділянкою дороги з підвищеною небезпекою і, до речі, ні для кого не секрет, що порушення правил дорожнього руху на залізничних переїздах караються особливо жорстко. А другий факт – це те, що розворот є маневром також з підвищеною небезпекою. З цього, навіть не звертаючись до пунктів ПДР, вже можна зробити висновок, що розворот на залізничному переїзді точно забороняється. Але чи означає це те, що розворот в безпосередній близькості, так як це зображено траєкторією А і В, забороняється також? І ось тут вже ми відкриємо той пункт, в якому зазначаються місця, де забороняється розворот. А саме пункт 10.7. І ми бачимо, що серед цих місць, звісно ж, є залізничний переїзд, і він тут навіть перший у списку. Але тут чітко говориться про заборону розвороту безпосередньо на залізничному переїзді і нічого не говориться про розворот в безпосередній близькості до переїзду. А значить, виходить, що правилами розворот за траєкторією А, як і за траєкторією В, не забороняється. Звісно ж, ніяким чином я не закликаю вас робити такі маневри. Та і перед переїздом, як правило, на дорогу наноситься суцільна лінія розмітки, яку перетинати забороняється, а значить і розворот буде неможливим. Але в нашій ситуації такої розмітки нема, і розворот забороняється лише безпосередньо на залізничному переїзді, тобто за траєкторією Б. Траєкторія А та В дозволяються, а отже я вітаю усіх, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть у коментарі, чи це вам вдалося, та обрав варіант відповіді під номером 4. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові задачки. Будьте пильними та грамотними і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі. І роз'їдемося, звісно що, за правилами.